Вчора зранку я дивилась сюжет про наші надії, про відновлення паромної переправи, про те, що це буде пожвавлення інвестиційного клімату, про те, що це піднесе активність підприємницької діяльності, про те, що в Скадовську, який потерпає взимку від безробіття, будуть створюватись нові робочі місця. На жаль, на цьому позитив закінчився. Чому? Тому що від процесу відійшла державна влада в особі ОДА. У неї є свої функції, свої повноваження. І заступили зовсім інші державні інституції, які мали цю операцію супроводжувати далі. Мені зателефонував підприємець, який активно дуже участь в організації цього парому приймав, і сказав, що митниця пропонує їм товар, який швидко псується, завести на таможену територію України абсолютно в порушення, це я знаю, це не підприємець сказав, що це в порушення законодавства. Це я знаю, через те, що в нього там прямі поставки. В порушення законодавства України завести по індикативній ціні, яка однозначно зразу перекреслює і заход паромів на Скадовськ, і будь-який зиск від цієї операції для підприємців через те, що вона стає реально збитковою. Товар, який одеська митниця, яку не можна, одеський порт, в одеському порту, який ніяк ні по розмірам, ні по чому не можна порівняти з Скадовським тим паче, розтаможує, розмитнює по 0,7 долара. Скадовська митниця запропонувала по долару 0,2 цента. Це нереальна ціна. Але головне те, що ця отака вибудова ціни йде в порушення законодавства. Підприємець звернувся до мене за допомогою. Я хочу сказати, мені було дуже складно зв'язатись з таможнею, але врешті-решт я це сказала, я висловила свою думку з приводу цього. І заступник таможенника, я не пам'ятаю зараз його ім'я по батькові, мені пообіцяв, що все буде зроблено, як належить, вигодно для держави і для підприємця. У мене була єдина вимога, щоб дії таможні відповідали вимогам законодавства України.
Наступні дні мені не телефонували підприємці. Вони, мало того, уникали моїх дзвінків і розмови зі мною. Мені стало відомо, що їх розтаможили в п'ятницю. Розмитнили по ціні вищій, ніж це роблять в Одесі, але все-таки не по такій драконівській, як це була попередньо. Але за цей час, до того, як товар був розмитнений, товар в кількості 10 тонн взагалі зник з території порту. Те, що вони уникають зі мною спілкування, означає, що підприємці вважають, що така державна інституція, як митниця, все рівно викрутить їм руки, примусивши робити по корупційним схемам. Я хочу зробити офіційну заяву. Пани корупціонери, ви минуле України. Вам немає місця в нашому майбутньому. І Херсонська обласна державна адміністрація, і херсонці не дозволять ні митній службі в Херсонській області, ні Держгеокадастру в Херсонській області вибудовувати злочинні корупційні схеми в своїй роботі. На Херсонщині діє державна влада в особі обласної державної адміністрації. І всі зусилля державна влада застосує для того, щоб всі відносини на території Херсонської області вибудовувались як з підприємцями, так і взагалі з населенням, тільки в рамках діючого законодавства. Я прошу державні інституції, які зараз, на яких покладено руйнування антикорупційних схем, негайно долучитись і з'ясувати, чи були законні підстави для того, щоб у підприємців зникло 10 тонн товару.
З того часу, як поріг обласної державної адміністрації переступив Андрій Станіславович Путілов, в ОДА немає корупції. Але корупцію не може здійснювати тільки корупціонер. Він завжди шукає собі жертву. В кожному випадку це може бути підприємець, це може бути звичайна людина. Найбільш вразливі в цьому плані підприємці. Я хочу звернутися до вас, шановні херсонці. Ті, хто відчуває, що за гідність, за власну гідність треба боротись. Ми з вами звалили злочинну владу. Але ми з вами навіть на хвіст корупції ще не наступили. І як би обласна державна адміністрація не хотіла зламати існуючі корупційні схеми, без вашої допомоги, шановні підприємці, шановна громада, без вашої співучасті в цьому процесі зробити це просто неможливо. Існують дві сторони. Я вже підкреслила, що адміністрація там не причетна. Але якщо ви хочете працювати відповідно до законодавства, щоб ніяка інша державна інституція не вибудовувала вам якісь непрозорі стосунки, ви маєте у цій антикорупційній боротьбі стати поруч з обласною державною адміністрацією. Без вас подолати корупційні схеми буде неможливо. Якщо ми не подолаємо корупційні схеми, ми ніколи не станемо тією Україною, про яку мріємо.